Вітаю! Мене звати Наталія Забора. Працюю вчителем німецької мови у навчально-виховному комплексі номер сто сорок вісім «Планета щастя» Дніпровської міської ради. Що для мене школа? Діти, які зустрічають мене зранку. Уроки німецької, де я маю можливість навчити дітей бути європейцями, знайомити їх із культурою, побутом, звичаями та традиціями Німеччини і при цьому залишатися українцями. Спілкування з колегами, де я ділюсь досвідом, думками та емоціями і отримую у відповідь море позитиву. Мої улюблені уроки – це інтегровані. Інтегрувати можна різні предмети в одне ціле. Вони дають учням наочний приклад того, що в житті все взаємопов'язано і усі набуті знання можуть стати в пригоді в будь-яку мить. Такі уроки є більш продуктивними. Це тісний взаємозв'язок із учнями, співпраця з колегами. Я класний керівник дев'ятого класу і являюсь головним організатором виховної роботи, виховних заходів у своєму класі. Для своїх учнів я наставник і надійна людина, яка завжди прийде на допомогу. Тісно співпрацюю з батьками. Школа – це завжди динаміка та драйв. І це моє життя.